Прилетіли ці омельхи. Ось вони. Горобину взимку їдять не тільки. Тут приватний сектор, тут зробили ось. Спочатку, коли зробили дорогу, щоб не їздили ці приватники, поклали такі блоки великі кра- авто- краном. І їздити неможливо було. Потім їх люди почали звертатися в сільраду, прибрали. Зараз з асфальта ось таких лежачих полиці, поліцейських. Раз, два, три, може там іще де. Ну, бачу, три. Там іще. Ну тут може з одного боку, тому що мотоциклісти влітку літають тут з гурки там з цими ці підлітки. З такою швидкістю і не може. Ну тепер все-таки можна с- по цій вулиці їздити. І люди це роблять. Це не перешкода велика така, я думаю. А ті, хто гонщики, хай на мотодромі тренуються. Так щось так. Дорожники будівельні всякі працюють на затишній. Ось вони роблять. Уже тротуар зробили тут з цього боку. Там далі. Так, щось так.